Всіх вітаю, сьогодні пішов в ліс, у нас вночі випав дощ. І в лісі я знайшов парасольки, і так не дві, а ще, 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 ще. І ще знайшов 4 штуки, я вже їх забрав. Всі вони свіжі, без хробаків. Так що знахідка гарна. Ще знайшов ще дві штуки. Дуже гарно. Якщо в лісі так і далі буде, це буде взагалі фантастика. Парасолів не є багато, але вони все ж таки попадаються на очі. Правда, я обходжу тільки ті місця, де вони були в минулому році. А отак зустрічає мене Білогорща. Такою гарною великою парасолькою. Шикарно. Грибів мало, звичайно, але все ж таки. Я думав, що одною парасолькою білогорщинською я обійдуся, але насправді тут є грибники. Там от ходить пара, збирає також парасольки, у них повний пакет майже. Або не повний, або не майже. Половина точно є. Я знайшов два ще. Ще два гриба, дві парасольки маленьких, я їх заберу. От. І вони ходять також, от там двоє. Так що пішли парасольки, не знаю на скільки часу. В основному вони так день-два є і все, більше нема. От. Ну, будемо бачити. Я знайшов поки що в Білогорщі 3 штуки, та тому парку більше. Ну що, чергова парасолька мене вітає в п'ятому парку. І скажу так, грибів є досить мало. Насправді, я назбирав взагалі майже нічого. Ну, крім того, що є букет додому, виноград в полі і яблука в селі. Ну, то все є в пакету, в пакеті я вже не буду витягати. Ну і є, ну так от десь там в кошику парасольки ще. Скажу так, грибів дійсно дуже мало, дуже сухо. От. Тому сьогоднішній такий збір от є маленький, але після цього я ще додам свої вилазки в Брюховичі. От після цього парасолькового нещастя, скажімо так, нещастя, я ще додам свої вилазки в Брюховичі. Там я знайшов один раз гіропору синіюче, а один раз трутовик сірчано-жовтий. Ось. Я це все викладу вже після цього.
Так, я вирішив, що варто зайти на гіропорове місце, тому що збирати сухі парасольки і червиві сироїжки не дуже. Мені не дуже подобається. От. І я бачу вже декілька гіропорів. Давайте подивимося. Ну, ми всі знаємо, що гіропори... О! Ну, бачите. Три штуки. Ще вже не ще. Значить, тут так. Їх легко, бачите, вже навіть їх з'їдають. З'їдають жуки, але в гіропорах. Що в нас цікавить в гіропорах? Правильно, шапинки. Лише шапинки. Так, де я ще тут бачив? Бачив тут. Великий. Отакий. І хто там боїться, що я гриби вириваю, гіропори взагалі вони дуже легко виймаються. Дуже легко, ну тут нема. Дуже легко виймаються, їх навіть нічого з ними не треба робити. Ось ще один. Бачите, пальцем тільки трохи взяв і все. І тут є два, невідомо. Ну, цей можна взяти. Той малий лишити. Так, цей забираю. І що у нас по суті лишається? Так. О, і отак от. Та ніжка, ну то відламався, я брати не буду. Отак от у нас гіропорів. Тільки зайшов на місце. А ну-ка ще тут що? Гляну. О, і ще один, бачите? І ще один. Гіропор синіючий. Взагалі шикарно. Отак от тепер. Ну, хочу сказати, що гіропорів також не є багато. Після тої купки, яку я знайшов перед тим, є тільки цей і більше нічого. Але він великий досить. Але все одно, їстівна тільки шапинка. Забирається лише шапинка. Тільки що був ще один гіропор, я його не помітив, збив ногою. От і знайшов ще один маленький. Такий. І я думаю, що на тому буде все. Брюховичі, 13 вересня, п'ятниця. Знайшов ТСЖ, трутовик сірчано-жовтий, на тому ж самому місці, де минулого року, але запізнився на декілька днів, тому що не було часу і гриби вже застарі. Не знаю, що можна з цього взяти. Я би, може, щось би і взяв, але, напевно, мало. Шкода, але я бачу ще один зараз. Ми подивимося на нього. Напевно, те ж саме. Блін, дуже шкода.
Що так сталося? Що в цьому році я ніяк не можу вгадати, коли їх треба збирати. Ну, бачите, була посуха сильна, тому і не вгадаєш. Ось такий от грибок. Можна щось з цього повирізати. Така от річ. Якщо ще щось знайду, обов'язково зазнімкую. Поки що отак, поки що. Що є, то є. Будемо бачити. З моменту, звідки я його побачив. Трутовик сірчано-жовтий. Йдемо дивитися, який він, в якому він стані. Дай Бог, о, він гарний. Абсолютно гарний. Фантастика. Ну, він не є молодий, звичайно. Так, зараз я поставлю хоча. О, бачите, що виріс? Палка лежала, і він навколо тої палки виріс. Прикольно. Ні, ви знаєте, на вид він досить молодий. Оцей гриб можна брати весь. І це фантастика. І я його заберу. Це гарна знахідка. Дуже гарна.